Кажуть ваші колеги-експерти, що поїздка Зеленського зараз Європою одна з цілей цієї поїздки, саме здвинути з мертвої точки, ну, вже мертвою я б її не назвав, чесно кажучи, саме питання літакової коаліції. Як колись ми танкову коаліцію да, намагалися рухати, так зараз і а, по цьому питанню.
Дивіться, знову ж таки, от е, про те, що є там, нам потрібна коаліція, що це питання, воно якось зависло. Насправді, насправді, е, в питання, що нам будуть надані фундаментально от рішення про те, що нам будуть надані літаки, було ще в лютому місяці на засіданні коаліції «Рамштайн», коли наш, і про що і сказав наш міністр оборони. Проте питання є технічно, ну, дуже складним, потребує злагодження і консультацій з дуже великої кількості питань. І от цей процес, він був розпочатий з лютого. Ну, просто зараз, якби, що називається, він буде, от, ну, не те, що, а, скажімо так, про вже реалізацію. От ми чекаємо оголошення реалізації конкретних кроків, а, ну, сказали, що на початку літа, а, вибачте, ну, початок літа в нас через п'ятнадцять днів, через два тижні у нас фактично вже буде початок літа. І на початку літа сказано, що українські пілоти вже будуть навчатися на цих літаках. Що, як не це, є, от, що називають зрушенням з мертвої точки, і більш ніж впевнений, що, а нав... ну, я більш ніж впевнений, що навчатися вони будуть здебільшого, от, ну, можливо, в завершальній фазі навчання, вони вже будуть літати, пілоти на тих бортах, які вони можуть прекрасно перелетіти на територію України, де, а до цього нам потрібно також, дивіться, літак дуже складна система. І для того, щоб його ефект, ну, правильно використовувати, обслуговувати, потрібні е, значні зусилля по створенню матеріально-технічної бази забезпечення. Це інженери, інженери з озброєння, е, певна інфраструктура для обслуговування цих літаків. Все це також має бути створено на нашій території з метою якомога більш ефективного використання, в тому числі підготовлені там і е, деякі наші аеродроми для того, щоб використовувати, тому що, ну, авіація ж ми свою бережемо надзвичайно, у нас, на жаль, її мало, і, ну, якби багато ми використовуємо там різні запасні, резервні аеродроми, аеродроми підльоту, ну, тобто це все має вже бути готовим на того моменту, ну, для того, щоб одразу ж, а знову ж таки подивимось на досвід. Як правило, от ми чуємо новину, ой, ну ми там щось надали, надали українцям, а на там того ж дня чи наступного дня просто ми бачимо вже результати його використання. От те ж саме хочеться, щоб було і з літаками.